Всім доброго дня! Сьогодні у нас майстер-клас присвячений домашнім тваринкам, а саме котику, який готується до новорічних свят. Спочатку ми з вами проведемо лінію горизонту, намітимо композиційний центр, де в нас буде знаходитися котик. Новорічні гілочки, гілочки ялинки. Котик буде виглядати з столу в новорічній шапочці. У шапочки є біла частина, пушок. Далі сама шапочка та куточок, який звисає донизу, і у нас тут також на кінчику шапочки пушок біленький. Шапочку ми з вами промалювали. Тепер переходимо до котика. Розділимо його навпіл по вертикалі та по горизонталі. Намітимо спочатку оченята. Від центра відступили, промальовуємо око, зрачок та кольорову частину. Так само відступили від центру таку саму відстань. Верхня лінія, лівий куточок торкається лінії, верхній куточок не торкається. Вписуємо коло.
Знову промальовуємо зрачок та кольорову частину. Опускаємося від центра, промальовуємо носик, спочатку дужечку, трикутничок, направлений вниз. Деталізуємо, промальовуємо ноздрі. Та на оченятах залишаємо місце для бліка. Котик у нас буде трьох кольорів, смугастий, тому намітимо, де буде який колір. Промалюємо мордочку, вона буде найсвітліша. Та стираємо лінії. Як я вже говорила, це в нас гілочки ялинки, вони направлені в різні сторони. Спочатку провели стебло і на стебло вже насаджуємо голочки ялиночки. В центрі гілочок будуть прикрашати композицію ягідки.
Бліки залишаємо також, щоб ми їх не забували. Так, і з правої сторони так само йдуть гілочки, на них насаджуємо голочки. І в центрі композиції розташовуємо ягідки. Бліки залишаємо. Підправляємо шапочку, щоб вона торкалася по боках котика. І починаємо фарбами. Почнемо згори, будемо йти вниз. Капелюшок у нас червоного кольору. Зафарбовуємо. Далі змішуємо червоний з чорним, тіньову частину промальовуємо з лівої сторони, з лівого боку складочки, з правого боку.
складочки та біля помпончика. Далі змішуємо червоний та білий і пророблюємо світлу частину над складочками. Вимиваємо пензлика, набираємо білий і залишаємо білі акценти, бліки на найсвітліших частинках. Також далі продовжуємо працювати білим. Це заливаємо пушок на шапочки білим. Помпончик. Та обов'язково білу частину ми додаємо тінь. Це білий, голубий і пропрацьовуємо, ніби це в нас пушок по праву сторону, по ліву сторону. Далі додаємо в цей же ж колір чорненького. По бокам ще додаємо такий сірий відтіночок.
Опускаємося донизу. Пам'ятаємо, що в нас котик трьохкольоровий. Починаємо з найтемнішого, це коричневий та трішечки чорного, і працюємо також шорсткою, такими смужечками. Заповнюємо зараз найтемніші деталі. І далі в колір додаємо, в цей же самий колір додаємо жовтенького та білого. І таким чином наш колір стає теплішим та світлішим.
Обрали колір оченяток. І наступне коло це у нас після чорного зрачка, це у нас колір зелений, голубий, карі оченятка. Трішки оченята підсихають, потім ми будемо додавати ще світло на них. Продовжимо працювати з шорсткою. Вона вже трішечки підсохла. Нам потрібно створювати ще світліші відтінки. Спочатку ми змішаємо тілесний колір. Це жов, трішки жовтого, червоного. Вийшов у нас помаранчевий, та в помаранчевий додали білого. Нам потрібно, щоб цей колір був більш до жовтого відтіночка. І далі продовжуємо працювати з шорсткою, залишаючи білі прогалини. Далі в колір ми все більше додаємо білого, потрішечки, ще білого. І виходимо на дуже-дуже світло-бежевий колір.
Біля носика у нас повинно бути найсвітліше та під оченятками. Носик змішуємо світлі відтінки рожевого. Трішечки чекаємо, щоб підсохло, якщо мокро. І тоді будемо працювати з темними відтінками. Також на котику треба допрацювати тінь. Змішаємо коричневий та чорний. Обов'язково під шапкою в нас повинна бути насичена тінь. Зелений колір та пропрацьовуємо ялиночку. Також у нас буде світлий зелений та темний. Спочатку пропрацюємо найтемніші елементи ялинки, потім найсвітліші. Зелений можна змішувати з коричневим, з чорним, щоб він став у нас темніший. Якщо зелений теплий ви хочете, то змішуємо з коричневим, якщо холодний, то з чорним.
І далі звичайним зеленим, можна з додаванням жовтого, щоб він став яскравіший. Між темними проходимо світлим зеленим. І ягідки. Це у нас червоний колір. Бліки залишаємо. Він підсихає, і ми потім повертаємося і пророблюємо тінь.
Повертаємось до оченят, нам потрібно зробити світло, змішуємо зелений з білим та будемо робити бліки на кольоровій частині оченят, щоб у нас котик уже глаза в нього засяяли, розтушували. Повертаємося до носика, якщо трішечки він висох у нас, нам потрібно намалювати ще ніздрі. Взяти біленький та зробити сніжок. Ось такий новорічний котик у нас вийшов. Всім дякую за роботу. До нових зустрічей!